Добрий вечір всім! Вітаю всіх поціновувачів парфумів на своєму каналі. З вами Амортенція. Це відео виходить під тегом «Запашний тиждень». Я натхненна відео Наталки з Києва. Беремо естафету від Viva-Vita-Parfum. Дуже захотілося також собі зняти таке відео, систематизувати свою колекцію, побачити, наскільки атмосферний кожен день тижня, яку енергію він несе. Та й взагалі цікаво, що зробити нове і надихатися новими ідеями. Так, починаючи з понеділка, ми йдемо, можна сказати, в бій. Після вихідних, після розслаблення треба набратися енергії, і у цьому нам може допомогти такий аромат, як Armand Basi In Red. Це цитрусовий пряний аромат, в ньому дуже відчувається імбир, кардамон, такий насичений, приємний аромат, це вже класика дві тисячі третього року. Звісно ж, мій улюблений парфумер його створив Альберто Морільяс. Цей аромат ні з чим не сплутаєш, він додає такої впевненості, енергії, якраз те, що треба на початку тижня. І також аромат, про який я вже багато разів розказувала, Police To Be Green, також цитрусовий пряний аромат, в ньому так само є кардамончик. Дуже мені подобається. Як я вже колись казала, що він, е, окрім того, що має цитрусові пряні ноти, він вже пізніше з часом дає на шкірі аромат квітів. Тобто в понеділок ми починаємо такій енергії бойовій, а вже під вечір можна трошечки розслабитися і не забувати, що ви жіночка. Ось такий понеділок у нас. Потім у нас іде смачний вівторок. Розуміємо, що тиждень тільки почався, хочеться якоїсь енергії. Особливо я, коли багато працюю, і моя робота пов'язана з розумовою діяльністю, мені потрібно дуже багато цукерок. Дуже-дуже багато цукерок. Ну, цукерки, на жаль, після тридцяти додають нам сантиметрів у талії, тому доводиться інколи обмежуватись тільки парфумом.
Ось мені на допомогу приходить мій улюбленець, рожевий ведмедик Moschino Bubble gum. Це фруктовий аромат, дуже смачний, дуже такий приємний, його хочеться з'їсти. З ним ви перетворитесь в цукерочку. У базі це і жуйка, і солодкі ноти, і пізніше він розкривається в трояндовий рахат лукум. Ну, я можу багато пісень співати, хвалити парфумерів за його створення. Дуже смачний. І він такий дівчачий, допомагає розслабитись і допомагає набратися енергії. Також до смачного вівторка я можу віднести Yves Rocher Cuir de nuit. Цей аромат був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це ванільний, карамельний аромат, дуже теплий. Він підходить більше на осінь-зиму, але він такий приємний, такий смачненький. Його хочеться просто постійно вдихати. Він додає приємного смаку, і ви так само перетворитесь в ванільку. Колись мала комплімент від гардеробниці. Пішла в лікарню і залишила свою курточку в гардеробі. І вже після прийому спускаюся, і жіночка, коли побачила, що сам, саме моя курточка, каже: «Боже, як приємно було дихати, ця ванілька така приємна». Хоча я, якщо це мій аромат, я його через хвилин двадцять-тридцять хвилин взагалі не відчуваю. Але приємно знати, що цей парфум подобається так само і оточуючим. І за, до теми карамельки та ванілі ось такий мій новенький парфумчик. Я його як почула в Єві, просто я не могла б пройти повз. Ще один черепочок до моєї колекції. Police To be Shine. To be Shine. Це теплопряний аромат, ванільний, був створений у дві тисячі двадцять другому році. В ньому дуже велика піраміда, тут і кориця, і кава, і слива, і цитруси, і квіти. Він ванільно-сандаловий, настільки приємний, його просто хочеться вдихати. У мене блотер був у чохлі телефона. Я як телефон відкриваю, ах, так надихаюсь, настільки він приємний. До речі, у фрагрантиці зазначено, що To be Shine дуже схожий на Black Opium. Особисто я ще ну, не могла понюхати і не було можливості в мене познайомитись з Black Opium. І якщо він настільки смачний, настільки приємний, мені потрібен відлівантик. Бо флакончик точно я поки що не можу дозволити, а от відлівантик мені не завадить.
Так, наступний у нас день середа. Середа сумна. Ну, сумна через те, що тиждень вже триває, до вихідних ще довго, і навіть психологія зазначає, що середа – це найважчий день тижня, бо дуже багато ще роботи. Ну, мій аромат сумний – це Dolce Gabbana Імператриця. У мене немає цього флакону, колись я хотіла його придбати, бо він смачненький, там є і кавун, і ківі, і квіти. Такий фруктово-акватичний аромат. Але, на жаль, за трагічних подій цей аромат у мене наче якір. Я його відчуваю і мене наче переносить до того, що сталося. Цей аромат дуже любить моя тьотя, і вона якраз використовувала в той період, до якого взагалі навіть думками не хочеться повертатися. Тому ось така в мене сумна, на жаль, пов'язана з веселим парфумом, але для мене взагалі неприємно. Далі у нас іде четверг. Четверг у нас романтичний. Все вже можна трошечки перевалило за екватор тижня, можна розслабитись за екватор робочого тижня. Розслабитись, приділити більше уваги своїм близьким, своїм коханим. І романтичний тиждень в мене пов'язаний, звісно ж, з особистим життям. Це Yves Rocher Comme Evidence. В мене версія лімітована дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це квітково-трояндовий аромат, дуже приємний, цитрусовий, бергамотовий, трояндовий у базі пачулі. Цей аромат перший, який я вдягнула на першому побаченні зі своїм коханим. Тому в мене такі асоціації з чимось таким приємним, з якимось, ну, з початком нашої романтичної історії. Наступний квітковий аромат Lanvin Rumeur два Rose. Це вже аромат частих наших зустрічей, прогулянок, якраз це початок весни. От, і частіше прогулянки на свіжому повітрі. Це квітково-цитрусовий аромат, випущений у дві тисячі шостому році. У нотах цього аромату, окрім цитрусового та квітів, є також і зелені ноти. Що саме найцікавіше, Колись ми з коханим ходили гуляти і йдемо по вулиці. Темно, і відчуваємо настільки приємний аромат, він просто довкола, він заполоняє всю вулицю. Думаю, божечки, ну де ж таке приємне пахне? Може, це якийсь парфум? Проходимо далі і бачимо, на заборі ростуть якісь квіти. Ну, я вперше таке бачила. Ми зірвали одну квіточку, прийшли додому, пошукали, є в гуглі пошук, і знайшли, що це жимолость. Вона настільки пахуча. Одна квіточка і такий аромат давала у кімнаті. І саме у цьому ароматі, от саме Rumeur two Rose, якраз і є е, нота жимолості. Тому, якщо хочете познайомитись якраз з цим ароматом, ви його спробуєте, я думаю, він всім сподобається. Такий він приємний. Далі після романтичного четверга, четверга йде у нас розпусна п'ятниця. Ну, хто не має особистого життя, розпусна буде трішки інакше, ніж в мене. А в мене асоціація – це кінець робочого тижня, можна повноцінно відпочити, можна повноцінно гуляти, грати, особливо якщо це ще тепла пора року, незважаючи на якісь там важкі, неприємні е, події, що відбувалися, можна якраз дати собі можливість просто забути про все. І ці аромати якраз дають таку енергію, впевненості, драйву. От перший в мене такий аромат, це в мене ще був взимку, бачите, вже скільки його використала. Це Bacarat Rouge. Звісно ж, за назвою зрозуміло, що це репліка на відому Бакара від Курджана. Це в мене український виробник Morale Parfums. Так само він дуже схоже звучить. От настільки, як хто знайомий з оригіналом, може сказати, що дуже схожий. Він мені дуже приємний. Я відчуваю ноти такого солодкої вати, тільки жженого цукру. Якраз у нотах, окрім шафрану, жасміну, амбервуду, є цукрові ноти і на базі кедру. Він дуже смачний, він показує, наскільки жінка впевнена в собі, наскільки їй все одно на думку інших, і хочеться дихати якраз у тій е, драйвовій атмосфері. Тому дуже раджу, а саме якраз Morale Parfums.
Далі на п'ятницю в мене від Лівантик тільки є Trésor Midnight Rose від Lancome. Смачненький фруктовий аромат, випущений у дві тисячі одинадцятому році. У мене згадка ще зі студентських років, коли всі збираються на дискотеку, на прогулянку по місту, коли йдуть збори оці, фарбуються, одягаються, підбори, суконьки. У нотах цього аромату малина, троянда, листя чорної смородини на базі ванілі, мускуса та кедру. Настільки він жіночний, настільки він о, ну, дає такий виклик, щоб дивитися на тебе, щоб привертати до себе увагу. Жіночний, приємний, можна сказати, сексуальний аромат. Дуже мені подобається. І якраз його реклама, де була Емма Уотсон, такий колір темно-фіолетовий, ніч, загадковість, дуже, дуже приємний. Також до п'ятниці мені підходить Armani Idole. Це більш важкий, тяжкий такий аромат. Він саме на вечір, коли вже наступає ніч така глибока, особливо коли трішки спадає температура. Це тепло-пряний аромат, був випущений у дві тисячі дев'ятому році. У нотах цього аромату дуже багато і квітів, і прянощів, це і імбир, і груша, і мед, і мигдаль, і апельсиновий цвіт, і шафран, жасмин, і на базі ветиверу пачулі. Розумієте, наскільки дуже насичена така піраміда. На жаль, цей аромат уже знятий з виробництва, дістати його можна тільки з рук. У мене от тільки такий відлівантик, я його бережу і дуже мені подобається. От в мене якраз асоціація з тим часом, студентські роки, коли тобі байдуже на все, в тебе життя безкінечне, в тебе одні розваги, веселощі. Але зараз так додає такої е, розважальної енергії, бо, на жаль, зараз взагалі не до цього. Трошки ностальгії можна повернутися до тих часів. Після розпусної п'ятниці, особливо хто не вживає алкоголь, субота може початися дуже рано і зазвичай після робочих буднів субота у нас сімейна. Але у нас так складається, що субота – це у нас прання, готування, прибирання. Тому якраз на цю суботу, на цей день, в мене ось такий улюбленець. Це улюблений аромат мого коханого. Це білий ведмедик, це фруктовий аромат, свіжий, легенький. Я вже в минулому відео розповідала, що в мене повна асоціація це з чистим випраним пранням, з такою свіжістю літньою. Він такий смачненький, такий легенький, дзвінкий. Якраз нагадує ранок і день суботи. І ще й сімейний аромат в мене Police Tattoo Art. Ось такий величезний в мене флакончик, сто двадцять п'ять мілілітрів. Це пудровий аромат. В його нотах є і кленовий сироп, і цвіт яблуні, і слива. Також відчуваються фіалка, троянда і на мускусній базі. А також є ще ноти пастили. Чому він мене асоціюється саме з суботою, сімейним днем? Бо вперше я його одягнула на Великдень, коли ми з коханим ходили до церкви. Якраз ранок, ще сьома, сьома ранку, нікого довкола немає, де-не-де там люди ходять з кошиками. І це якраз перше сімейне свято, яке ми відзначали разом. Тому якраз цей аромат в мене асоціюється з таким початком сімейного життя, з початком і започаткуванням якихось е, спільних традицій. А він, до речі, як на фрагранці зазначено, що дуже схожий на Lacoste Pour Femme. Особисто я не знайома з оригіналом, я знайома також ще з однією реплікою La Rive Woman. Пудровий аромат, жіночний, приємний, такий як аромат мами, дуже смачний і дуже комфортний. Так, це в нас субота. Наступний і останній день тижня – це у нас лінива неділя. Починаємо неділю з походу по крамницям. Шопінг. Ми вже попрали, приготували, поприбирали все і тепер можна сходити розважитись. І день можна почати з Yves Rocher Plein Soleil.
Це квітковий туберозовий аромат, випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У нотах туберози, іланг, сандал, кардамон. І, як уже бачите, на етикетці, це старий ще випуск, тут Тадж-Махал, такі індійські мотиви, такий яскравий, метушний, тільки розважатися, тільки отримувати позитивні емоції. У мене чомусь така асоціація якраз о, саме з торговими центрами, якраз саме о, з походами по крамницям, бо цей аромат, ну, нагадує аромати, як в крамницях, у брендових якихось, особливо я пам'ятаю, що в Донецьку був Теранова. От туди заходиш, якраз такий квітково-солодкий, заряджає, бадьорить, хочеться рухатись, активно вести себе. От якраз такий аромат якраз і додає енергії. Е, також дуже часто зустрічаю, що Plein Soleil порівнюють з Armani My Way. Можливо, схожий? Ще не стикалися, треба в Брокард сходити, порівняти. І вечір неділі, вихідного дня, щоб завершити весь тиждень, набратися енергії і підготуватися до наступного ділового понеділка, я беру Noa від Cacharel. Це мускусний аромат, стара школа тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Створив її Олівер Кресп. Це аромат затишку, домашнього якогось тепла. У нотах цього аромату білий мускус, персик, слива, білі квіти. Також і у базі кава, ваніль, ладан. Такий аромат, який каже: зупинись, присядь, зроби собі приємний напій, тепленьке какао, укутайся в плед, намастись якимось смачненьким кремчиком, включай телевізор, дивися серіал разом зі своєю родиною і не думай ні про що зайве. Дуже такий смачний і затишний аромат. В мене, як я кажу, бадья на сто мілілітрів. Як я його перший раз спробувала, я зрозуміла, що мені потрібен об'єм максимальний, бо цей аромат ніколи не завадить, ніколи не набридне. Він такий ще цікавий має флакон. От якраз тут з перлинкою.
Ось такий в мене запашний тиждень. Сподіваюсь, вам сподобались ці аромати. Сподіваюся, ви щось знайшли для себе новеньке, надихнулися. Тому чекаємо завтрашнього дня, понеділка, аби набиратися енергії і використовувати свої аромати. Всім гарного дня, тихої та мирної ночі. Па-па!